Вітаю! Рятівник для всієї сім'ї від Mary Kay. Екстразволожувальний нічний крем. Цей багатофункціональний крем містить три види воску: бджолиний віск, канделільський віск. Його одержують з рослин канделілу, які ростуть в жарких країнах. І властивості їх зберігати себе від сухості і жари, містить в собі розглажувальні речовини, наприклад, в кого опіки, акне, герпес. Карнаубський віск отримують з пальм, які ростуть в Бразилії. В його складі містяться компоненти, які забезпечують вологу. Засіб можна наносити на губи, лице, шию, декольте, лікті, кутікули, коліна, п'яти. Діткам після 6 місяців на зону, де алергія, де опрілості, сухості. Якщо одразу нанести на зону опіка, то больового шоку і пухиря не з'явиться. Завдяки воскам крем створює захисну плівку, пом'якшує і добре зволожує, заживляє тріщини, порізи, попрілості, опіки. Цей натуральний, лікувальний, бюджетний крем має бути в кожній домашній аптечці.